А хто сів в СІЗО за яйця по сімнадцять? А хто сів в СІЗО без права застави за браковані міни, які вбивають наших хлопців? Вбивають. А хто сів за неіснуючі фортифікації на Харківщині, які, до речі, президент за, за здається, за два тижні до наступу на Вовчанськ проголосив найкращими в Україні, да? Ну, от воно.
Фортифікації на Харківщині Володимир Зеленський ознайомився з перебігом будівництва дев'ятого квітня двадцять четвертого року. І я зараз таку, знаєте, от мені дуже подобається оця от фраза. Це потужно, сказав Зеленський, навів як приклад Харківську область.
Так, а чому тоді Галушкін сидить за те, що невірно розрахував потужність удару росіян, а ті, хто будували не там, де потрібно, або взагалі не будували фортифікації, там, хто знає історію, там, ну, частину фортифікацій побудували під е, підвищенням, а не на ньому, як велить. Але хто будував? Харківська обласна державна адміністрація, військова адміністрація, яку похвалив Зеленський як приклад для України.